О, дивіться, у мене є такий аератор-скарифікатор. В ньому вийшла проблемка. На двигуні розвалився сам підшипник. Зараз покажу де. Ось якорь, і отут стоїть підшипник, повинен був стояти. Він отак розвалився. Розлетівся підшипник. Як зняти серцевину? Чим його можна попитатися вибити? М? Ну, розвалився він. Осталось тільки це залишилось. І всерединку я для того, щоб її зняти, бачите, розпилював в чотирьох містах, потім розламав. Ну, такий от підшипник двадцять два на вісім. Такий його артикул шістсот вісім ер ес. Наскільки я бачу. Да. І от мені його треба посадити сюди. Посажу, потім покажу, як. Ну, точніше, я знизу підклав метал, щоб уперти якорь. А зверху я думаю, що я буду взяв таку головку і отак от її просто постукаю і наб'ю. Подивлюся, що вийде. В общем, ідея такова. Буду робити, потім покажу результат. Погнали. Як я і очікував, все пройшло добре. Я його посадив за допомогою молотка і головки. Все, буду просто далі збирати заново. Бачите, в мене навіть сам якорь з'їло, бо підшипник повністю розсипався, і я всередині знайшов лише це. Обмотку тут була металева. Я вирішив, що для пилі ліпше буде підшипник з резиновим ущільнювачем, а не з металевою шайбою. Мені здається, що для пилюки ущільнювач такий ліпше підходить. Не знаю, подивимось. Знайшов я один шарик. Більше нічого не знайшов. Це оця металева штука, яка була зверху шайби, закривала підшипник. Все, буду збирати і дивитися, працює воно чи ні. Ну, повинно працювати. До цього ж працювало.
З поламаним підшипником і зараз буде працювати. Все, покажу результат праці. Двигун зібрав, щотки поставив. Тут все крутиться, все добре. Зараз збираю. Сам двигун кріпився на саморези, але з фіксатором різьби. Тому я теж буду використовувати фіксатор різьби. Ось такий синенький. Так що все чітко, все правильно, як повинно бути з завода. Буду крутити. Перед тим, як збирати далі, перевіримо, чи все працює, чи все добре. Включаємо. Ех, одною рукою незручно. Натискаємо кнопочку. В общем, все працює. Все добре. Тут нічого не люфтить уже. То, що щоточки так іскрять, це вони ж працювали в різних напрямках, непонятно як. То зараз вони притираються і буде все добре. Притруться, не так буде іскрити. Так все добре. Навіть, як по мені, то мощність двигуна ще більше стала. Ну, може, із-за того, що він, понятно, вже тут люфтив так, що з'їв той підшипник, то він його не міг нормально і працювати, десь клинуло, десь ще щось, перегрівався. Ну, так що, от таким чином виправив помилку. Зараз буду збирати аератор-скарифікатор. На цьому все. Дякую, що дивились. Таким чином відремонтував, замінив підшипник і все працює, як повинно працювати. До нових зустрічей. Пока.